Електроніка GreenGas DI 6 циліндрів, прямий вприск. Електроніка GreenGas DI призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з шестициліндровими двигунами з прямим типом впорскування. В комплекті знаходяться два газових блоки. Один блок є головним, а другий підпорядковується головному блоку. Алюмінієвий корпус гарантує міцність і стійкість до екстремальних погодних умов. Містить вентиляційний клапан для запобігання конденсації води всередині контролера. Також в комплекті проводки до блоків управління, датчик температури редуктора, датчик тиску і вакууму, перемикач, оснащений кольоровими світлодіодами RGB, монтажний набір, в який входить кембрик, термоусадочний ізолятор і клеми. Також в комплекті гарантійна сервісна книжка, схеми підключення. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, які свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'юторам.